Привіт, мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску хочу познайомити вас з готелем Golden Beach в Хургаді. Покажу вам маленький, коротенький бліц-огляд цього готелю, розкажу вам про номери, про харчування, покажу вам територію, пляж. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, якщо відпочивали в цьому готелі, діліться своїми враженнями в коментарях під відео та погнали на огляд. Маленька, скромна рецепція готелю Golden Beach Resort. Лобі готелю. Саме тут ви будете очікувати поселення та трансфер в аеропорт. І саме в цій зоні безкоштовний Wi-Fi. В лобі є бар, є можливість записатись в а-ля карт ресторани. На барі у нас кава по типу Нескафе. Є зернова кава. Зараз дізнаємось, чи вона за додаткову плату чи ні. Ассалам алейкум. This coffee free? This free? Окей, шукран. Зернова кава безкоштовна. Соки розбавлені по типу юпі. Ви лише подивіться, які тут й ростуть величезні кактуси. Територія з вікна мені вже подобається. Я тут вперше, ще ні разу не був, але, в принципі, поки нібито непогано. Сподіваюсь, далі буде краще. Основний ресторан, в якому проходить сніданок, обід та вечеря. Зараз ресторан зачинений після обіду, готується до вечері, але я покажу вам, як він виглядає. Вихід до ресторану можливо відразу від рецепції. Зон видачі дуже багато. Я сподіваюся, вибір їжі тут не менший. Тому, якщо відпочивали в цьому готелі, діліться, будь ласка, в коментарях враженнями, чи великий тут вибір їжі. На виході із ресепшена у нас розташована тераса. Я показував терасу з рецепції, але все рівно, коли ти спускаєшся сюди, виходиш, зовсім інше, інша картинка. Причому колір басейну підібраний під колір дерев та пальм. Поряд також є дитячі атракціони, вони за додаткову плату. Але я хочу вам показати зараз, як виглядають кімнати в цьому готелі.
Зараз швиденько пробіжимось з вами по території. Покажу, як вона виглядає. Відразу між корпусами є високі дерева, є пальми, є квіти, є кущі. Тобто зелені, в принципі, достатньо. Основний басейн. Поблизу басейну є парасольки, шезлонги. Тут для вас приготують каву, причому каву по типу Нескафе, алкоголь місцевого виробництва, соки по типу Юпі, ну, в принципі, як і у всіх недорогих готелях Єгипту. І звідси відкривається чудовий вид на ось такий довгий басейн. Чомусь в ньому ніхто не купається, але я думаю, купатись в ньому можна. Басейн довгий. І якщо вздовж нього пройтись прямо, то ми вийдемо відразу до пляжу. Звісно ж, багатьох туристів, які відправляються на відпочинок в Єгипет, цікавить питання інтернету. А в нашому готелі є безкоштовний Wi-Fi, проте він ловить лише на лобі. Якщо вам потрібний інтернет, щоб постійно бути на зв'язку, то краще за все придбати сім-карту в аеропорту, приблизно коштує доларів одинадцять, тоді у вас буде Wi-Fi, інтернет абсолютно по всій території Єгипту, навіть якщо поїдете на екскурсію в Каїр або Луксор. Дійшовши в кінець цього довжелезного басейна, ми з вами виходимо на пляжну частину. Вздовж басейну є шезлонги, парасольки, можна взяти та обміняти рушники, і тут знаходяться фудкорти, бари, перекуси. Тому навіть якщо ви полюбляєте максимум часу проводити на пляжі, не хочете йти в головний корпус на обід, на вечерю, все можна буде перекусити тут і нікуди далеко не ходить.
Переглядаючи цей огляд, я впевнений, що багато хто з вас зацікавиться вартістю відпочинку в цьому готелі. Відразу скажу, що ціну я не проговорю, тому що українці зараз в різних країнах і, відповідно, вилітати будуть з різних аеропортів різних країн. Від цього буде змінюватись вартість туру. Тому я пропоную вам зараз перейти до мене в групу Viber, посилання в описі під відео. Там я вже прорахував вильоти із Кишинева та Польщі, або ж можете писати мені в особисті повідомлення, і я прорахую під ваші дати та під ваш склад сім'ї відпочинок в Єгипті. Готель Golden Beach розташований на першій береговій лінії та має довгий широкий пляж. Зайти можна як з піщаного заходу, що дуже зручно для відпочинку з дітками, а також з пірса. На пляжі активна анімація, є бар і, звісно ж таки, снеки. В цьому випуску я вам покажу номер чотириста сорок чотири. Мабуть, я розпочну з ванної кімнати. Фен, умивальник, велике дзеркало, відкидне дзеркало, мінімальний набір косметики, душова кімната та туалет. Практично нова шафа, місце під ваш багаж, дві, два односпальних ліжка, одна тумбочка посередині, зона відпочинку, диван і балкон. Великий балкон з видом на басейн. А як його відкрити мені? А ось так. Балкон з видом на басейн і, звісно ж, на море. Мені номер подобається. Як для стандарта, для мінімальної категорії, то непогано. Звичайно ж, на території готелю є дитячий клуб. Я не знаю, правда, чи він зараз працює, тому що працює він в певні години. Ось, з п'ятнадцяти до шістнадцяти тридцяти. Так, працює. Hello. Зараз дітки займаються, щось малюють і паралельно дивляться мультики.
Друзі, мені особисто готель сподобався. Я тут вперше. Територія зелена, багато басейнів, багато активностей для дітей, аквапарк, дитячий клуб, басейни, окрема зона в ресторані. Тож, якщо ви розглядаєте готель для сімейного відпочинку, беріть на олівець Golden Beach. А якщо ви вже відпочивали в цьому готелі, то мені буде цікаво почитати ваші враження, ваші відгуки. І, можливо, я повернусь сюди найближчим часом, щоб відзняти для вас великий повноцінний огляд, показати все харчування, показати анімацію, поплавати в морі, в басейнах, тому що зараз я заїхав буквально на дві годинки, відзняти коротенький бліц-огляд, а потім, можливо, повернуся, щоб зняти великий повноцінний, велике повноцінне відео по цьому готелю.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати саме в цьому готелі або в будь-якому іншому будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Пишіть, звертайтеся, буду рад вам допомогти. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк, до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!